Велесова ніч і сезон Скорпіона, коли древня магія зустрічається з астрологією. З тридцять першого жовтня на перше листопада відкриваються ворота між світами. Це час, коли наші предки вірили, що душі роду повертаються, щоб благословити, очистити і передати силу нащадкам. У слов'ян це була ніч Велеса, бога достатку, мистецтва, мудрості та переходу між світами. Тоді влаштовували мовчазну вечерю, запалювали свічки на підвіконнях, залишали частування для предків і просили в них поради та захисту. Це не було святом страху, як Хеллоуін. Це свято пам'яті, вдячності й очищення. І не випадково ця ніч припадає саме на сезон Скорпіона, адже це час глибинних процесів переродження, зустрічі зі своєю тінню. Плутон, управитель Скорпіону, знімає маски, руйнує старе, щоб ми могли народитися оновленими. І наші предки в цей період очищали дім і душу від старих енергій. Велесова ніч – це міст між минулим і майбутнім, ніч про прощення, подяку і новий цикл життя. А що саме робити в цю ніч, читай в описі.